Не вчіть рибу літати, звісно, якщо вода не заражена. З вами Кривоніс Наталія, я коуч з особистісного і професійного розвитку. Дивіться, знову про особисті кордони. Вже стільки про них всі пишуть, всі розповідають, всі вчать, і все одно ця тема дуже актуальна. До мене приходять і кажуть, ну, я не можу з ними вжитися, мені вічно приходиться їм говорити, що це не можна, це не можна. І в мене йде на це стільки енергії. Дивіться, так само, як ми всі народжуємося з фізичними відмінностями, так само ми народжуємося із різними когнітивними, ментальними відмінностями. В когось вроджене оце от бажання вічно з кимось сперечатися, боротися, і це не віднімає енергії, це додає людям енергії. А в когось навпаки. От, наприклад, уявіть собі ситуацію, що ви живете в якійсь ком'юніті, і ви там часто перетинаєтесь, там спільне подвір'я, ви там часто перетинаєтеся з якимись іншими людьми. І вам завжди, щоб посидіти на вашій улюбленій лавочці, доводиться казати, що або щось казати, силувати себе, або виходити туди дуже рано, коли там ще нікого немає. І це завжди вас стресує. А є хтось, хто навпаки любить вийти, щоб там хтось був. В тих людей немає ніяких проблем з особистими кордонами, ні з чим, з самооцінкою, абсолютно ні з чим. Їм подобається от це прийти, що воно зайнято, їм подобається ту лавочку віджати, або бути першими в черзі. І це нормально, ну вони такі є, їм це подобається. Чи кажу я, що не треба розвивати в собі це вміння казати ні і відстоювати кордони? Звісно, ні, це потрібно. Але якщо ви маєте шанс цього уникати, щоб зберегти свою енергію, то уникайте до того моменту, поки це вам справді, ну, не стане потрібним. Бо цей навик розвивати треба. Але чи треба його розвивати просто бо треба, бо всі роблять? Ні. Навіщо вам цю, ну, навіщо вам себе штучно поселяти в середовище, в атмосферу, там, де вам потрібно завжди витрачати на це енергію і почувати себе некомфортно? Ну, це нікому не потрібно. Думайте, що вам підходить, що вам подобається, як вам буде краще, і в таке середовище себе і поселяйте. Тобто, якщо вам не подобається жити в гуртожитку чи в хостелі, не робіть цього, краще переплатіть і візьміть собі окрему квартиру, бо вам так буде краще. Все, па-па. А, і ще я тут додам, того, що я сказала, якщо вода не е, отруєна. Якщо склалися такі обставини, от як в нас було з початком війни, коли всі переїжджали, коли всі жили на купу, То, звичайно, в тих випадках вам потрібно з цим взаємодіяти. І тут потрібно чітко зрозуміти, як ви будете діяти в тих чи певних умовах. І виділити для цього свою енергію, щоб відстояти своє, щоб ще більше вас їх не забрали, щоб вас не стало тої енергії ще менше. Але якщо це звичайні, спокійні, тепличні умови, і ви можете собі їх собі дозволити, то чому не дозволити? Краще сфокусуйте, спрямуйте цю свою енергію в щось інше. Все, па-па. Гарного вам дня і міцних особистих кордонів. Просто пам'ятайте, що їх можна будувати по-різному. По-різному можна їх будувати, по-різному можна їх укріплювати чи послаблювати.